Віримо в Зе Се У.
Вітаємо! Прямий ефір на дніпро тв з оглядом новин та актуальним аналізом. Мене звуть Наталя Корскова, і я знову починаю з риторичних питань. Що хорошого Росія може запропонувати світові? Расизм, мракобісся, шовінізм, самолюбування та дрімучу архаїку, які називаються традиційними цінностями, твіти Медведєва, проповіді Гундяєва, откровення Лози, зайву хромосому Мединського, нову піонерію, культ війни, на Берлін за німкенями. Що? Відразу скажу, що ці питання побачила в мережі у користувача Дмитра Чернишова, але підписуюсь під кожним.
Усього один об'єктивний показник, який відповідає на це питання. Фахівці Інституту миру та Центру миру та вивчення конфліктів Сіднейського університету оприлюднили щорічний звіт Global Peace Index двадцять двадцять два – рейтинг миролюбства країн світу. Так от, у цьому рейтингу Росія опустилася на четверте місце з кінця глобального рейтингу. Що може запропонувати Росія світу? Руський мір і вовчий оскал. Мене звати Антон Глущенко. До дев'ятнадцятої години ми з вами у прямому ефірі. Дивіться так само на YouTube і Facebook, а в телеграм-каналі дніпро тв можна взяти участь у нашому опитуванні. Питання сьогодні наступне. Яка ціль має бути наступною для наших «HIMARS»? Варіанти три. Кримський міст, Севастопольський порт або ж Дім Аксьонова. Якщо чесно, я проголосував за третій варіант.
Так, а ще перейти на сторінки телеканалу або наших окремих проєктів можна за допомогою ку ар-кодів, які ви бачите на екрані. І до новин сто сімдесят четвертого дня вторгнення. Минулої доби росіяни обстрілювали Харків і область ракетами та артилерією. У мережі з'явилося фото наслідків, які завдали окупанти. Від обстрілу постраждали приватні житлові будинки.
На Миколаївщині загарбники в ніч на шістнадцяте серпня обстріляли Широківську громаду. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції у Миколаївській області у Фейсбуці. Цитую, сьогодні, шістнадцятого серпня, вночі від, під ворожими атаками з боку військ Р Ф перебували селище Березнегувате та Червона долина Широківської громади. Внаслідок обстрілів агресора руйнацій зазнали приватні житлові будинки. Остаточна інформація щодо пошкоджень та постраждалих уточнюється, йдеться у повідомленні. При цьому додається, що за добу російські окупанти пошкодили чотирнадцять об'єктів інфраструктури у області.
Вночі російські військові обстріляли приватний сектор Краматорська на Донеччині. Про це у Фейсбук повідомив мер міста Олександр Гончаренко. Цитата: «Знову приватний сектор, зруйновані домівки. За попередньою інформацією, без жертв». Також окупанти вкотре обстріляли Слов'янськ Донецької області. Під обстріл потрапили кілька мікрорайонів. Жертв і поранених немає. Про це повідомив мер міста Вадим Лях на своїй сторінці у Фейсбук.
І про
Доброго ранку, Слов'янськ. На жаль, вночі місто знову обстріляли. Гучно було на вулиці Барвінківській, також вулиця Батюка, горів кар'єр.
Жертв постраждалих, на щастя, немає. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Про Дніпропетровщину. Через ворожі обстріли вночі шістнадцятого серпня потерпали територію Криворізького та Нікопольського районів. Поранено двоє людей, пошкоджене житло, склади з зерном, газоводи та електромережі. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. А у Червоногригорівській громаді Нікопольського району виникла пожежа в приватному будинку. Її рятувальники загасили. Побиті газовід та електромережі. До двох тисяч людей залишилось без світла. У Зеленодольській громаді поцілили по Мар'янському та Великій Костромці. В одному з сіл поранені дві жінки. Їх стан легкий, вирішили лікуватись вдома. З подробицями Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.
Яка динаміка спостерігається на Криворіжжі? Чи змінився характер обстрілів зараз?
Зараз на Криворіжжі динаміка обстрілів не змінилася, яка була, така є постійною, кожного дня здійснюються обстріли. В основному вночі з дванадцятої до четвертої ранку, інколи бувають серед дня, ну рідко, в основному вночі. З дванадцятої ночі до четвертої ранку. Ер Ес Зе О «Ураган», «Смерч», ці далекобійні заборонені касетні заряди. Нічого, по суті, не змінилося. Кількість не більшає, ну і не меншає. От регулярно, плюс-мінус, одна громада, друга, третя, одна, отак от чередують, хаотично вибирають. Найбільше потерпає, звісно, Зеленодольська громада, населений пункт Велика Костромка, село Мар'янське і прикордонні території населеного пункту Зеленодольська, самого міста Зеленодольська. І громада Широківська, вона найближча також до фронту, там населений пункт Ганівка, Шестерня, прикордонні територія, і Апостоловська громада також на прикордонних територіях майже цього тижня, що був щодня, були прикордонні території і біля населених пунктів, ну, по населеним не було. Беко, да, Бекостромка вчора <clears throat> і сьогодні вночі був такий обстріл з касетних зарядів в Мар'янському населеному пункті.
Не рідко.
Двоє жінок постраждали, легкі поранення. Медична допомога надала їй першу необхідну допомогу і наразі вони вдома.
Яка загальна ситуація в місті?
Наразі всі комунальні підприємства працюють в штатному режимі, всі лікарні, магазини, аптеки, медикаменти всі є. Всім необхідним забезпечені так лікарні і медикаментами, і технічними засобами. Світло, вода, газ є у всіх населених пунктах району. На всіх заправках вже є бензин в свободній продажі, то за гроші можна купити без питань, без ограничення на кількість. Нормальне життя, нормальне, спокійне, вивірне. Якби не було цих обстрілів, то можна сказати, що все добре.
Звичайно.
Але, на жаль, то така ситуація.
А яка ситуація з переселенцями?
Переселенці, коли почали обстріли Нікопольського району, трошечки збільшилась кількість переселенців. І у нас від шести тисяч за останні три тижні збільшилась на сім тисяч двісті, із них дві тисячі сто дітей тільки. Наразі вони всі розселені по території Криворізького району, там прийняли переселенців протягом війни. На нашій території Криворізького району сім тисяч двісті людей перебуває на всій території нашого району. Як харчуванням, так і медикаментами. Працюють психологи з дітьми особливо, тому що є потреби, діти, які виїжджають, вони травмовані психологічно травмою переїзду, то така допомога їм надається в повному обсязі. Що все під контролем і вони всі забезпечені всім необхідним, скажімо так.
Дякую, Євген, що сьогодні навіть в таку погоду змогли до нас підключитися, поспілкуватися і розказати за ситуацію. Дякуємо велике.
Віримо в Зе Се У.
Станом на сьогодні близько чотирьохсот тридцяти російських літаків знаходиться довкола українських кордонів. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Цитата. «Літаків на сьогодні близько чотирьохсот тридцяти знаходиться довкола українських кордонів на різних аеродромах Білорусі, Росії та Криму. Але угруповання вертольотів значно виросло і зараз складає понад трьохсот шістдесяти, які противник має у своєму розпорядженні близько до кордонів України», розповів Ігнат. Саме штурмову авіацію та бойові вертольоти ворог використовує частіше для підтримки наземних військ. Послухаємо пряму мову.
Повітряні сили продовжують свою роботу із захисту повітряного простору. Авіація противника продовжує, вірніше, не залітає, продовжує не залітати в зону дії нашої протиповітряної оборони, але разом з тим ми фіксуємо діяльність авіаційного ворога. Це ну, за добу приблизно півтора сотні літаковильотів здійснюють окупанти із прилеглих до України територій. Це і Білорусь, і Росія, і окупований Крим. Збільшена діяльність авіаційна, зрозуміло, що з аеродрому Бельбек, який знаходиться поблизу Севастополя. Це пояснюється тим, що певні заходи проходять після вибухів аеродрому Саки, звідки злітала тактична авіація окупантів. Але разом з тим ми спостерігаємо повітряні сили з зменшення активності російської авіації впродовж ну, трьох-чотирьох діб.
Менше літаків видно на радарах, які злітають, але разом з тим штурмова авіація продовжує завдавати ударів. Це і штурмовики Су двадцять п'ять, і е, вертольоти е, ударної авіації Мі двадцять чотири, двадцять вісім, а також вертольоти Ка п'ятдесят два. От, власне, три таких вертольота за минулі дві доби було знищено силами протиповітряної оборони як сухопутних військ, так і повітряних сил. Ну, крім того, зрозуміло, продовжують наші підрозділи зенітних ракетних військ знищувати безпілотні літальні апарати. Теж вчора за добу було два «Орлана» знищено, ну, також одну авіаційну крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять, яку, зрештою, запускають літаки тактичної авіації Росії. Наш, наша авіація продовжує патрулювати повітряний простір всередині країни, це винищувачі повітряних сил, а також вони здійснюють вогневе прикриття з повітря, повітряне прикриття, вірніше, дій, дій штурмової та бомбардувальної авіації, також дій ударної авіації сухопутних військ. За вчорашню добу близько тридцяти літаків.
Віримо в Зе Се У.
Шановні, маємо повідомити і прервати відео і наш ефір через те, що у нашій області повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть до укриттів. Ми, в свою чергу, поступимо таким самим чином і після того, як тривога закінчиться, повернемось до цієї студії.
Увага! Інформує Департамент громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Громадяни! Повітряна тривога. Вимкніть світло, перекрийте газ, воду, загасіть вогонь в печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів і води. Попередьте сусідів і у разі необхідності допоможіть хворим і людям похилого віку вийти на вулицю. Якомога швидше дійдіть до захисної споруди чи сховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся спокою і порядку. Будьте уважні до повідомлень органів з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.